Привіт усім, спека, травень, Івано-Франківськ, фортечна площа Бастьон. Що це означає? А це означає, що до нас завітало свято. Справжнє свято Ковалів. Поїхали! Ось уже 11 рік поспіль навесні до столиці Прикарпаття вирушають у подорож сотні ковалів зі всього білого світу для того, щоб продемонструвати свою чарівливу і справжню майстерність. Cześć panowie, jak życie! Dobrze, jak Co tutaj robicie? Pijemy na razie. Pijemy, e, świętujemy. Świętuję. Jakie święto teraz u e, wszystkich panów tutaj jest? Święto Kowalni. Święto Kowalni. Jak wam miasto Bardzo się Francji? O, dzięki. E, dzięki. Nie pij wódku, nie pi wino, zrobi rower Ukraina. Zdrowie. Bardzo w porządku. No to do zobaczenia, bo teraz my coś jeszcze chłopaków nachodzimy i przyjdziemy do was i będziemy coś robić. Na razie. Do zobaczenia. Zwitki wy, jak się nie sekret? Miejsce Sumy. Miejsce Sumy. Prakrasnie podoba się wam miejsce Iwano-Frankivsk? Odlicznie. Что сейчас на данный момент? Я вижу, что это Петково. Да, Рома Питкова. Окей, желаю вам удачи, хорошего пребывания в славном месте ивано франковском Мы еще побачимся и встретимся. Браво, спасибо. Добрый день. Вы, я так понимаю... С России. С России. Как вам здесь нас в Украине? Вы впервые в городе Ивано-Франковске? Ну, мы впервые, да. Вы впервые. Что вам здесь нравится? Атмосфера трудовая с чем приехали а, мы делаем такой а, солнышко в виде наших оберегов Такое, как сегодня солнышко ну, и да, еще да. По -по пожарче по это обереги да, да они это обереги. Э -э оберегают от э, плохого Владу хочу добро, к лучшему, к позитиву. Слушаю, спасибо. Дорогі друзі, ми ще зустрінемося. Зму вашу ковальську руку, і мені дуже приємно було поспілкуватися. А ми продовжимо далі подорожувати і знайомитись з хорошими, прекрасними людьми. Ivano Frankivsk. Oh. Belleville. Très bel ville. Very good. C'est. Elle est pas merci. О, я. Отмари, ну? Но. О! Ah, cher, Chercher la femme ici. À, euh, vous ici première fois. Alors, qu'est-ce que nous voulons pour vous euh, ici vous le regardez. Nous euh, on est venus là pour échanger les savoir-faire avec les autres pays pour euh, essayer de se faire connaître et puis de connaître les autres pays aussi et puis, euh, et puis voilà et puis pour s'amuser et pour rencontrer d'autres personnes. Voilà. Nous et d'abord travailler. travailler, travailler beaucoup bien travailler bien parce que c'est besoin. Ah, après rapport. Tout à fait. Дякую, бон кугаш. Аляпхо. А тут. Ну що ж, трішки поспілкувалися. Приємні враження. Ну, Це тільки початок, дорогі друзі, тому що продовження буде обов'язково. Побачимо. Кожне свято ковалів, дорогі друзі, в місті Івано-Франківську залишає незабутній слід. Фірмовий слід у вигляді ось таких симпатичних металевих скульптур. А зараз ми дізнаємось, чим же здивують нас диво люди у рік сьогоднішній 2013. Поїхали. Bonjour messieurs, vous parlez français? Euh pas trop non. Comme si, comme ça? C'est comme ça. Voilà, c'est pas grave. Bon. Première question, comment oui. s'appelle Comment s'appelle toi Moi je m'appelle Ouais. Pas bien. Et Romain oui. C'est fait... pas grave, c'est noir, c'est hey. blanc, c'est pas grave. Bon, qu'est-ce que vous faites ici euh, Cette année on fait. des papillons. Papillons ouais. Ah bon Papillons papillon. C'est gros petit. Un petit papillon comme ça tu euh, on peut se mettre là. Sure. Ah d'accord, il n'y a pas de problème. Non, il a pas de Voilà. On fait un petit papillon et. Oui. Fait, lui fait un peu plus petit papillon mais on va faire une fleur aussi. Ah avec fleur. Avec une fleur. Il y la fleur elle est en bas. On va faire la tige et les papillons qui s'accro, qui, qui autour. Bien. Доброго дня, привіт! Доброго дня. Як і з чого це все розпочинається? Це є горн, горн. для дерев'яного Так, Так, а Давай. це і міхи, кузнечні міхи, які дують повітря. Що оплески, дорогі друзі, тому що це заслуговує оплесків, і ми разом, до речі, зауважте зробили ось цей листочок, який ну, дарується і мені, і вам, тому що це кльово. Дякую, дякую вам. Дорогі друзі, мене от завжди цікавило ось таке, як от з такого шматку металу Можна зробити ось такі шедеври ковальського мистецтва. Ось, ну, наприклад, дивіться, яка красива троянда, яка можна йти на зустріч з дівчиною і сміло подарувати її. Або ж, якщо подивитись, а можна побачити багато чого цікавого. Ну і для того, щоб дізнатись, треба зробити певні кроки. Так ми зараз їх, до речі, і зробимо. Поїхали! Доброго дня. Доброго дня. Що би зараз захотілося це зробити справжню ложку? Я бачу, тут ще є також подмастерія, як називають Так, да, Подмастерія. А чи можливо з ними зробити так потрібну е, роботу під назвою да. ложка? Можна один вже зайнятий, він роздував міхи. Вже заготовку ми поклали так. для нашої ложечки. Оце заготовка 12 квадрат. Що так. для початку нам потрібно? Отже, ми, нагрі... духало, ми нагріваємо. Да, нагріли заготовку от десь, отак. Бачите, як? щоб вона вже аж слізилася ну, так. до такого такоц. Тепер треба, як кажуть, куже залізо гаряче. Отже, Далі ми продовжили отакий от перший прийом. Трошки відступили, висадили тоненько тут. Оце так. наша буде сама ложка. Тепер ми її нагріваємо і роздаємо метал по кругу, щоб отримали. Ну, десь отака столова Столова ложка. Яка получиться. Ну давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Так, дивись, один удар зроблю. То, отак по наковальні. Раз, там де треба бити, і ти, і ти б'єш туди. Получається? Ха-ха! <плес> <плес> Оцей, бачите, отака сфера, щоб роздавати точечну метал. Тому тепер ти будеш оцим містом бити. Критар Прикарпатського краю я приймаю цей так потрібний інструмент. Ви побачили те, що дійсно створюється людськими руками і дійсно воно красиво. Ну, не так, як ми можемо побачити в магазинах, але це своєрідна майстерність, майстерність, яка заслуговує дійсно оплесків. Дякую вам. Дякую вам, дуже вам дякую. Основною ідеєю сьогоднішнього свята року 2013 є звичайно створення різноманітних шедеврів ковальського мистецтва. Але найголовніше те, що їх об'єднує одна тема тема позитиву. І справді повірте, дорогі друзі, ковалі це позитивні люди, і це ми ще побачимо. Чись на суворий вигляд ковалів. Ну і звичайно нелегку працю. Повірте, ковалі справжні, прості люди, і вони вміють не тільки працювати, а й повірте мені. Вони вміють і відпочивати. І це чесно кажучи, просто неймовірно. Ковалі вміють і працювати, і відпочивати, і звичайно говорити так потрібні тости. аби мої внуки гарна не боялись і кували краще від діда. Ура! Ура. Щоб кували краще від діда. Ковалі і прекрасно працюють, ну і звичайно відпочивають. А який відпочинок без хорошої справжньої ковальської їди? Ще потрібна те, що ми накували? А накували ми найголовніше ось цю прекрасну симпатичну ложку, з якої зараз я її попробую І дорогі друзі, здивуюсь, це стовідсотково. Ось воно смакота, та й годі. Справді відчувається аромат цієї їжі і хочеться дійсно танцювати і робити цей так потрібний позитив. Є! Справжня козацька страва. Чи вона відрізняється від несправжньої козацької страви? Справжній козацьку кашу в кулішпину готувати справжній козак. По козацьки їсти, по козацьки пити, по козацькій то зговорити. Справжній козак повинен вміти все. І горів купити, і коват Україну любити, жінку кохати. О, і це найголовніше. Ура! Будьмо! Будь Будьмо, гей! Ось тут, дорогі друзі, справжній храм ковалів. Але це не означає що тут палахтить вогник ковальський горні та чути звук молотів по наковальні. Якщо прислухатись, можна почути запальну позитивну музику. すてきなバラが手に、な、バラが手に、毎度、 Зараз ми знову таки присутні біля фортечної площі Бастіон, і це найголовніше, тому що свято продовжується і це свято ковалів. Ну і зараз будемо спілкуватись з батьком цього прекрасного свята. Цей фестиваль відбувся під новим гаслом Позитив, то це якраз те, чого бракує нашому суспільству більше позитива. І я думаю, що ми цю тему продовжимо наступними роками. У нас цей рік е, надзвичайно. Креативний в сенсі поєднання музики і ковальства. Перкалаба дала концерт для ковалів. Коваль з Фінляндії показав свої прекрасні скульптури під власний супровід блюз. Він грав шикарно на піаніно. Це якийсь новий знак цього року відбувся. І, можливо, це буде надалі тривати, тобто ми зараз. Вже стаємо не просто ковалями, а артистами-музикантами. Отже, браво! Музика все єднає. Залишаємося надалі разом і побачимось наступного року. Дякую. Дякую вам. Завершується одинадцятий міжнародний фестиваль свята ковалів місті Івано-Франківську, який подарував нам багато чого дійсно неймовірно цікавого, і це справедливо. Адже ми навчились, ми зробили цими руками. Ми створили багато справді ковальських шедеврів. Пропоную вам, дорогі друзі, на наступний рік також завітати на це прекрасне свято, яке робить дивовижні речі. Як воно буде, невідомо, але це буде кльово. Відмінно це найголовніше свято ковалів це дуже. Круто, по по-ковальськи». дякую, що були з нами до наступної зустрічі. Позитиву вам!